Шановна пані головуюча, шановні колеги, шановний український народе! Меморандум з МВФ не може бути секретним. Чому він секретний? Тому що там те, що невигідно Україні. Український план має бути прозорим, обговореним суспільством і підтриманим парламентом. Саме такий план розвитку країни пропонує фракція Радикальної партії. Антикризовий план розвитку економіки. Перша його складова – це інституційні радикальні реформи. Це повне перезавантаження суддівського корпусу і прокуратури, повна заміна суддів і прокурорів. З цього почнеться відродження законності в країні. Друга складова цього – це скорочення чисельності, підвищення відповідальності і заробітної платні державних службовців, щоб вони працювали в інтересах України, не мали подвійного громадянства і дбали про свою рідну країну. Фінансова стабілізація. Нам конче потрібно сьогодні провести часткове списання боргів перед іншими країнами, як робили Польщі, Греції, іншим країнам, і потрібно провести реструктуризацію внутрішнього державного боргу України. Це дасть можливість вивільнити десятки мільярдів гривень в державному бюджеті, які можуть піти на підвищення соціальних стандартів, зарплат, пенсій, на розвиток української промисловості. Для фінансової стабілізації потрібні не кредити МВФ, не подачки від Європейського Союзу, а жорстке взяття під контроль українського кордону, подолання контрабанди на митниці, жорстке трансфертне ціноутворення. Все те, що влада не робить, консервуючи корупційні схеми, а там десятки мільярдів гривень, які можуть бути використані в інтересах українського суспільства без підвищення тарифів і без підвищення податків. Третя складова цього плану – це новий економічний курс, який передбачає створення умов передусім для українського виробника, стимулювання експорту, створення привабливих податкових стимулів для того, щоб залучити інвестиції, щоб жити не за рахунок закордонних кредитів, а за рахунок капіталу, який приходить, щоб будувати в Україні виробництво і створювати робочі місця. Метою влади має бути не поглиблення співпраці з Міжнародним валютним фондом, а припинення цієї співпраці, повернення боргів України і відновлення в Україні суверенної демократії. Надзвичайно важливо прискорити економічне зростання з 1-2%, які ми маємо сьогодні, це ніщо, до хоча б 7, 8, 9%. Це дозволить суттєво підвищити соціальні стандарти в Україні. Масштабна енергомодернізація замість цих корупційних субсидій, збільшення власного видобутку газу і перетворення України на енергонезалежну країну. Це те, що пропонує фракція Радикальної партії, це те, що дозволить підвищити в тому числі мінімальну заробітну платню українця вже наприкінці цього року до 5 тисяч гривень. І це треба робити невідкладно. Дякую за увагу.
Народний депутат Єднак передає.